Ситуація, я вам хочу сказати, порівняно із прошлим ріком, набагато стабілізувалася і набагато менше стало незаконних заволодінь. Але я хочу сказати, що в цьому, що трапляються ці незаконні заволодіння, дуже багато з вини самих водіїв, які залишають машини без нагляду, без сигналізації і оставляють документи за козирком або у бардачку там. По можливості, звісно, треба ставити сигналізації, щоб вони були в машинах. Особливо такі розширені та популярні міста, де проходять незаконне заволодіння, це де велике скупчення людей або віддалених десь там. Я оставив машину, сам пішов ловити рибу, ключі в машині або в багажнику. Там. Ну, такі випадки є непоодинокі.
А які найчастіше машини викрадають?
Ну, більш такими <laughs> популярними, будемо так казати, вважаються 99 машини, ВАЗ-21099. На даний час 12 незаконних заволодінь, 12 незаконних заволодінь, 9 з них розшукані.